Вівторок, двадцять сьоме червня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Поліг у боях на Донеччині.
Шкода, що такі хлопці гинуть зараз.
У місті попрощалися з молодим криворізьким воїном Едуардом Матвійчуком. Гроші ходять за дитиною.
Батьки самостійно повинні обрати заклад, де вони можуть оздоровити дітей.
Близько чотирьохсот криворізьких сімей мають право на державну допомогу в межах проєкту «єОздоровлення». Родина для дитини.
Кожна дитина має право на, ну, щасливе дитинство.
Ще семеро криворізьких дітей будуть виховуватись у нових родинах. Сьогодні криворіжці попрощалися з двадцятивосьмирічним бійцем Едуардом Матвійчуком. Він жив у Довгинцівському районі. У червні його життя обірвалося у важких боях на Донецькому напрямку.
Едуарду Матвійчуку було двадцять вісім років, у лавах Зе Ес У з квітня цього року.
Сам пішов.
Сам, да, по повестке.
Півроку тому, да. Пішов в військкомат, йому сказали почекай, потім позвонили, сказали, все, приходь, і він пішов.
До особого призначення, да.
Служив Едуард снайпером-стрільцем у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув дев'ятнадцятого червня на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Рідні та близькі запам'ятали його як спокійного, доброго, чуйного та характер він мав рішучий.
Я знаю, що його мама дуже любила, він був гарним хлопцем, також дуже любив свою матір, ну та і, і батька. І взагалі був доброю, світлою людиною. Шкода, що такі хлопці гинуть зараз.
Попрощатися з бійцем прийшли його родичі, знайомі сусіди і друзі, з якими він ріс у цьому дворі, звідки проводжають Едуарда в останню путь.
Там грали в карти, там сиділи на лавках, я пам'ятаю це. Ми приходили до них на Новий рік, грали з ними в приставку. Я це все пам'ятаю, я ну, не вірю, що цієї дитини малої її немає. Пам'ятаю його ще, напевно, з семи років. Я як фотографію побачила вчора, що він загинув. Я тільки вчора осознала, що це вже дорослий мужчина.
У бійця залишилися батьки, брат і сестра. Едуард Матвійчук працював на будівництві, мріяв про власну машину та планував багато подорожувати. На жаль, мріям не вдасться здійснитися. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.
Майже чотириста криворізьких родин мають право отримати чотирнадцять тисяч гривень на відпочинок дітей у межах проєкту «єОздоровлення». Монетизація дитячого оздоровлення за принципом «гроші ходять за дитиною» діє в Україні з першого червня. Хто може розраховувати на кошти від держави і як їх отримати? Про це далі. Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Чернігівська, Луганська області, Миколаївщина, Сумщина, Харківщина та Херсонщина. Малозабезпечені багатодітні сім'ї з цих регіонів або родини, де є дитина з інвалідністю, можуть отримати державну допомогу на оздоровлення. У Кривому Розі майже вісімсот дітей у списку на бронювання путівки до табору.
Управліннями соцзахисту районними вже проведена відповідна робота щодо інформування батьків, що вони мають на це можливість. Батьки, які е, потрапили в ці списки, діти, яких потрапили в ці списки, мають звернутися до Приватбанку, відкрити рахунок зі спеціальним режимом використання. Але одразу хочу зазначити, що Приватбанк може і відмовити у відкритті рахунків відповідно до своєї політики, а саме якщо є якісь обмеження на обслуговування таких клієнтів. Батьки, які відкрили такий рахунок зі спеціальним режимом використання, отримають після зарахування коштів на такий рахунок, отримають повідомлення через портал Дія, в тому числі мобільний додаток, про зарахування цих коштів.
Крім додатку «Дія», список претендентів, що мають право на отримання бюджетних коштів, надійде до районних управлінь соцзахисту.
Після отримання коштів батьки самостійно повинні обрати заклад, де вони можуть оздоровити дітей, зв'язатися з ним, оплатити путівку і оздоровлювати дітей.
Обрати цікавий літній відпочинок для дітей батьки можуть серед дев'ятнадцяти дитячих таборів, розташованих в Карпатському регіоні. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Семеро дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали нові родини. Фахівці служби у справах дітей Довгинцівського району передали їх до двох дитячих будинків сімейного типу. Детальніше у сюжеті Дар'ї Юськової.
Неля та Олександр упродовж десяти років виховують дітей, позбавлених батьківського піклування. Увесь цей час велика родина функціонувала як прийомна сім'я. Тепер їхній статус змінився. Від учора вони вже дитячий будинок сімейного типу.
В березні дві тисячі тринадцятого року ми відкрилися як прийомна сім'я і взяли до себе в родину хлопчика. На той час йому було одинадцять років. Ми дуже хотіли собі сина рідного, у нас була донька, їй було на той момент тринадцять років. І ми вирішили підійти до цього з розумом і взяли дитину з дитячого будинку, тому що кожна дитина має право на ну, щасливе дитинство.
Згодом у нас з'явився наш рідний син. Ми собі взяли ще дитину, ще синочка. Ми взяли Кирила в двадцятому році. І коли ми побачили, як дитина адаптується в сім'ї, посміхається і як це гарно, ми прийняли рішення розширятися і, і взяти ще одну дитину. В дві тисячі двадцять першому році до нас прийшов ще один Кирил.
Учора велика родина отримала нове поповнення. Двоє семирічних близнюків Кирило та Костянтин, а також десятимісячна Соломійка відтепер також зростатимуть удома в сім'ї. Знайомство з дітьми відбулося у двадцятип'ятирічний ювілей подружжя. Батьки-вихователі кажуть, для них це був певний знак.
Зараз у нас п'ять хлопчиків і одна маленька дівчинка. Соломія – це гарне українське ім'я, яке принесе нашій сім'ї, надіюсь, нашій сім'ї любов і, і радість. Ми вже підготували і, і ліжечко, і коляску, і, і ходунки. Ми, ми думаємо, що дитина вже в десять місяців, вона повзає хорошо, ми бачили, то ми думаємо, що вона скоро стане на ніжки і буде ходити по дому. А так всі, всі іграшки, харчування для дитини придбано. Хлопчикам сім років. Сім років вони будуть йти до першого класу. Ми вже їм купили зошити, прописи, книжки перші, букварі. Вони приїдуть додому і одразу ж почнуться підготов-, готуватися до першого класу.
Того ж дня ще троє дітей, які не знали батьківської любові, були передані на виховання до будинку сімейного типу Павленкових. Він діє п'ять років.
Мої діти вже взрослі, дорослі вже такі, є вже внуки. І ті діти, які вийшли від мене, вже учаться. Некоторі ще коло мене так знаходяться, хлопці, дівчатки вже. Ось так ось. Шестеро вийшло від мене, але ж троїх додали.
Ще одна дівчинка була взята під опіку Зіти Павленкової.
У меня своих трое детей взрослых, трое внуков, но ни одной девочки не было. Я эту девочку ждала двадцать лет. Да. И Бог мне дал.
На теперішній час в Довгинцівському районі функціонує шість дитячих будинків сімейного типу та шість прийомних сімей, в яких виховуються п'ятдесят сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також у нас є внутрішньо переміщені особи, це дитячі будинки сімейного типу, двоє, два таких, в яких виховується дванадцять дітей та одна прийомна сім'я, в якої виховується одна дитина. Дякуємо нашим батькам-вихователям, а також прийомним сім'ям, опікунам, піклувальникам за те, що вони дарують любов, радість дітям, опіку, турботу.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила граничні ціни на електроенергію для бізнесу. Нові тарифи діятимуть вже з тридцятого червня.
Наполовину зросла верхня межа ціни у проміжок часу з нуля до сьомої ранку та з двадцять третьої години до півночі. Для денних годин тариф зріс на чверть. Найбільше зростання на використання електроенергії в години максимального навантаження з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Тариф збільшився на вісімдесят відсотків. Сонячні ванни – плюси і мінуси. Медики дають поради, як отримати максимальну користь від перебування на сонці та рекомендують, як уникнути неприємностей у літню спеку.
Триває літо, час оздоровлення. Сонячні ванни в розумних дозах – безперечний плюс для організму, наголошують лікарі.
Воздействие солнечных лучей на кожу – это хорошо. Почему? Потому что под воздействием солнца, под воздействием ультрафиолета вырабатывается в нашем организме очень хороший, нужный, полезный витамин D, без которого качество жизни нарушается в разы. Поэтому если недостаточность идет солнца, недостаточность ультрафиолета, естественно, идет гиповитаминоз витамина по витамину D.
Але сонячні промені мають і негативний вплив. Людям із захворюваннями шкіри або онкопатологіями слід берегтися сонячних променів.
Это могут быть солнечные ожоги, это могут быть фотодерматозы, аллергодерматозы. Это может быть приводить к обострению хронических заболеваний не только кожи, но и внутренних органов. Это касается сердечно-сосудистой системы, нервной системы, почек, в общем-то и лор-органов. Поэтому чрезмерное пребывание на солнце – это тоже нехорошо. Есть определенные заболевания, при которых противопоказано, противопоказано пребывать на солнце. Но в частности, что касается дерматологических нозологий, это красная волчанка, либо псориаз летний тип, либо псориаз стадии обострения. Атопический дерматит может летом обостриться. Онкопатология, там вообще категорически никому нельзя находиться на солнце.
За прогнозом синоптиків, після нинішньої відносно комфортної температури на початку липня в наш регіон повернеться спека. Аби не нашкодити організму, варто дотримуватися нескладних правил.
Получать солнечные ванны это с раннего утра, ну пусть там семь-восемь часов и до десяти утра, то есть до тех пор, пока солнечные лучи находятся под углом, то есть не перпендикулярно, а вот они под углом. Вот тогда не такая идет нагрузка на организм и не воздействия нет тепла и не будет ожогов. С десяти до трёх нежелательно показываться на солнце. Но, естественно, уже принимать солнечные ванны для здоровья это можно уже после трёх, после четырёх, то есть ближе к вечеру.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі в нашому випуску.
Вступна кампанія в ДонДУВС.
Вже до вступної кампанії повністю перероблена навчальна програма, навчальні плани, військова складова.
Криворізький підрозділ Донецького університету внутрішніх справ планує прийняти цьогоріч понад чотириста курсантів і студентів. Художник, філософ, патріот.
Залишив великий спадок, да, для нашого міста.
В Палаці культури «Мистецький» влаштували акцію до сторіччя Івана Авраменка. Час лілій.
Рід лілія об'єднує майже сто видів.
У Криворізькому ботсаду цвіте квітка Діви Марії – символ розкоші і краси. У Криворізькому підрозділі Донецького державного університету внутрішніх справ готуються до вступної кампанії. Цьогоріч на різні форми навчання та спеціальності виш планує прийняти понад чотириста курсантів та студентів. Детальніше про це Ігор Кононенко.
А майже шість чоловік на місце. Така конкурентна боротьба очікується між цьогорічними абітурієнтами Донецького університету внутрішніх справ.
До нас вступають абітурієнти з Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської і Луцької областей. Тому це вже, я вважаю, що є добрий знак того, що Кривий Ріг і навчальний заклад, який готує поліцейських, стає відомим і популярним серед молоді, яка бажає отримати вищу юридичну освіту.
Майбутні курсанти зможуть обрати дві спеціалізації. У перспективі їх очікує робота в кримінальній поліції або в підрозділі превентивної діяльності. У вузі є бюджетна і контрактна форми навчання. Вступна кампанія розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Окрім результатів національного мультипредметного тесту, в абітурієнтів мають бути висновки військово-лікарської комісії. Тим часом у виші актуалізують програму навчання.
В зв'язку з військовим станом вже до вступної кампанії повністю перероблена навчальна програма, навчальні плани, військова складова, злочини, які вчиняються нашим агресором, теж вже розроблено алгоритм дій поліцейського на місці.
Крім курсантів, до навчального закладу будуть набирати і студентів. Всього сто п'ятдесят чоловік для всіх служб правоохоронних органів. Це майбутні юристи, адвокати, працівники суду чи нотаріату. Є й нововведення. Для здобуття освітнього ступеня бакалавр не обов'язкові результати тесту. Можна пройти співбесіду і відповісти на питання, рекомендовані Міністерством внутрішніх справ.
Перший із блоків – це моя майбутня професія поліцейський. Він виключає, включає виключно питання закону про національну поліцію. Тобто це у подальшому їхня настільна книга, їхнє життя, їхнє правило, як вони будуть працювати. Другий блок включає в себе Питання з основ правознавства – це те, що вони вивчали в дев'ятому-десятому класі. Ну і третій блок, на мою думку, він самий такий цікавий. Чому? Бо це ситуаційні завдання.
Пільговики можуть скористатися спеціальними умовами, передбаченими при вступі.
Якщо дитина вступає, а в нього батько або мати учасник бойових дій, то для цього, для цієї дитини є спеціальна умова. Наприклад, він вступив на контрактну форму навчання, потім виявив бажання перевестися на бюджетну, отут він буде користа-, скористається цією пільгою.
сто бакалаврів приймуть цьогорічне навчання за кошти держбюджету на заочну форму. сто двадцять місць виділено для тих, хто хоче вступити на магістратуру. Єр Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Тематичний захід до сторіччя Івана Авраменка відбувся в Палаці культури «Мистецький». Там представили виставку полотен художника з фондів історико-краєзнавчого музею. А в бібліотеці палацу провели арт-досьє «Художник, філософ, патріот». Чотири портрети поповнили колекцію музею майстерні Івана Авраменка у сто двадцятій школі. Про мистецьку подію розкаже Надія Шевченко.
Меморіальну виставку з десяти картин відомого митця Івана Авраменка представили в Палаці культури «Мистецький». Це полотна з фондів Криворізького історико-краєзнавчого музею.
Так сталося, що дві тисячі двадцять третій рік видався надзвичайно врожайним на ювілейні дати криворізьких митців пензля. Буквально нещодавно ми відкрили велику виставку у міській виставковій залі з фондів нашого музею, присвячена творчості чотирьом художникам, які в цьому році відзначають сто років. Івану Гавриловичу Авраменку, Григорію Гордійовичу Шишку, Юрію Петровичу Сичу і Володимиру Степановичу Бєрину. І сьогодні от в Палаці культури мистецтв ми лише частину цієї експозиції представляємо. Чому саме Іван Гаврилович Авраменко? Ну, тому що, по-перше, він мешкав у цьому районі, в Саксаганському, і дуже довго працював у загальноосвітній середній школі номер сто двадцять. До речі, в цій школі працює також музей його творів.
Фахівці кажуть, ці роботи якнайкраще передають манеру письма, притаманну художнику, багатокомпонентність композицій, яскравий колорит, панорамність. Відвідувачі виставки побачили і чотири маловідомі портрети, картини, збережені криворізьким меценатом Сергієм Ніжинцевим. Громадський діяч передав їх сто двадцятій школі. Там діє музей «Майстерня Івана Авраменка».
Є пейзажні роботи, є, всі його знають, всі бачать, але ніхто не знав, що він починав і що він дуже такий видатний портретіст. А в музеї не було таких робот. І ми пообіцяли за допомогою депутатського корпусу зробити це, щоб було, е, щоб доповнити колекцію музею.
в школі, і щоб ці були роботи. І ось ми назбирали ці роботи, зробили ці репродукції і виставили оці чотири чудових портрета.
Авраменко – це той митець, який залишив великий спадок, да, для нашого міста. Подивіться, які гарні роботи. І дуже гарно, що в наших серцях це дуже все продовжує жити, воно передається з покоління в покоління, це дуже добре. І хочу сказати ще отдельне спасибо Сергію Володимировичу Неженцеву, який приймає активнішу участь, який несе культуру в наші маси.
В десятій бібліотеці для дорослих теж вшанували пам'ять Івана Авраменка, митця, що оспівував Кривий Ріг та мріяв створити тут художній музей.
Івана Гавриловича Авраменка дуже пов'язана дружба з нашою бібліотекою. Проводимо арт-зустріч, арт-досьє, художник, філософ, патріот. Оці напрямки із його творчості ми намагаємося розкрити.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Дитячий літній ігробум влаштували у Саксаганському парку. Розваги, руханки, конкурси щотижня організовують Палац культури «Мистецький» та Фонд добрих справ. На дитячому святі побували і наші журналісти.
Дитинство маленьких українців проходить під звуки сирен. Тому, щоб якось розважити дітей, у парку Саксаганському проводять ігробуми. Цього разу захід приурочили до Міжнародного олімпійського дня.
Основна мета, щоб вони відволіклися, щоб вони пам'ятали про те, що вони діти, щоб вони не загрузли і не мали якихось більш психічних травм, а більше раділи життю і розуміли, що перемога дуже скоро, і далі нам знадобляться сили, щоб тішитися і радіти життю.
Зразкова естрадна студія «Ляляфа» розважала всіх піснями. Були танці, руханки та естафета разом із вихованцями ДЮСШ номер десять, до якої могла приєднатися будь-яка дитина, що гуляла у парку. Юні спортсмени більш досвідчені у цій справі, проте інші діти теж намагалися проявити себе у спортивних змаганнях.
Деякі діти, які не вміють, але вони пробують та вчаться цьому навчитися. Ну, пробують цьому навчитися, щоб бути спортивними більш, більш кращими.
Мені подобається біг, як люди бігають, це дуже весело.
Захід сподобався і дорослим. Батьків тішить, що діти мають змогу цікаво проводити літні канікули.
Дуже гарно, дуже позитивно, дуже приємно.
Діти завжди ухвачені увагою.
Ну, ми дуже задоволені.
Благодійний фонд добрих справ щотижня організовує дітям цікаве дозвілля. Цього разу це був квест із пошуками скарбів. Діти поділилися на команди і мали знайти скриню із солодощами.
Вони будуть шукати скарби по цьому парку. Скарб вже захований, і коли вони його знайдуть, це буде одна переможна команда, їх зараз п'ять, буде одна, який отримає головний приз. Але всі діти будуть з призами, бо це буде морозиво для всіх.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Чарівні лілії, лілійники, запашна лаванда та сантоліна. У криворізькому ботсаду літо буяє наповну. Галявинами саду разом з експертом з квіткової краси гуляла наша Надія Шевченко.
Лілія друга після троянди королева квіткового царства. В Україні ці квіти символізують чисту дівочу чарівність. Зараз активний період квітування цих різноманітних та вишуканих квіток в ботанічному саду. Особливо тішить квітник ботсаду за неспекотної погоди. Дощ додає ще більшої свіжості чарівним ліліям, на яких тільки континентах вони не ростуть, заворожуючи витонченістю та розмаїттям кольорів.
Це така культура, яка дуже пластична і вона може існувати в різних умовах. Використовується вона, рід лілія об'єднує майже сто видів, які відрізняються будовою квітки, декілька висотою і розповсюдженням. Наша колекція складається з шістдесяти сортів. Вона у нас існує з дві тисячі третього року, у нас вона до нас, нам її подарували. От. Після того ми її розмножували, збільшували її кількість. Вона об'єднує у нас колекція лілій три садові групи, так звані. На першому плані жовта – це азіатські лілії. Вони такі розвернута дуже квітка, шість пелюсток, і вона така роз, роз, розложиста квітка. Потім є так звана група кучерявих лілій, вони більш низенькі, і у них, у них більш вивернуті пелюстки, назовні вивернуті. Ну, дійсно так трошки як на дівчачі кудрі схожа. І є американські лілії або отто-гібриди, це така більш міцна структура квітки, теж шість пелюсток, але вона не, не дуже розкривається, не дуже широко розкривається. Також маємо сорти, які відрізняються за висотою.
З Європи до нас першою завітала королівська біла трубчаста лілія. Квітка схожа на видовжений дзвіночок. Ліліями здавна прикрашали місця духовної сили. Це квітка Діви Марії, квітка гербів та символ цноти, розкоші та краси. В домашніх умовах краще лілії розводити з цибулин, а не з насіння, каже ботанік. Лілії зазвичай вимагають незначного догляду. Цвітіння може тривати до трьох тижнів. Але наш клімат вносить свої особливості в догляд за квіткою. Посушливе літо вона вимагає постійного поливу. Лілії реагують на потепління, тож хоча б раз на три-п'ять років необхідне омолодження рослини. Поряд з ліліями на ділянці площею понад шістсот квадратних метрів квітне лілійник.
Відведено під лілію і під лілійник п'ятдесят на п'ятдесят. Чого ми поряд їх посадили? Для того, щоб люди розуміли, що їх об'єднує тільки назва і схожість квітки. По, по морфології будови рослини вони зовсім відрізняються одна від одного. По-перше, у лілії це цибулина велика, у лілійнику це кореневище широке, яке утворює бульбочки, багато мілких таких поживних коренів.
На стеблі лілії одна квітка. Лілійник має розетку з листя. З нього згодом піднімаються квітконоси. Окремі сорти утворюють до тридцяти квітконосів, на яких може бути до двадцяти бутонів. Але ця химерна квітка забуття існує один день. Зранку відкрилася, а увечері зів'яла. Від перших до останніх акордів лілійник може квітувати півтора місяці. У квітучому стані лілії продають, їх можна саджати, а лілійник пересаджувати радять осінню. Власні вісімнадцять сортів лілійника створили співробітники ботсаду. Рослини більш пристосовані до наших умов і не менш різноманітні, ніж закордонні сорти. Дуже гарно наразі виглядають і трав'янисті галявини квітника з багаторічними рослинами, запашною лавандою та санталіною.
Це рослини вічно зелені, в першу чергу вони не відмирають на зиму, вони тільки в них немає вегетації, тобто вони якби як сплять, скажімо, у зеленому стані. Вони теж розмножуються вегетативним шляхом, шляхом живцювання, невеличким таким, невеличкими такими пагінцями. Вони дуже, ну, на мій погляд, навіть шикарні в квітуванні. Лаванду вона давно відома, і особливо там лавандові поля Франції, Прованс, але ми, у нас не, не менш вони шикарні, маємо кілька видів лаванд. Там можна буде споглядати, хто ближче підійде, є такі темно-фіолетові, блакитні, а є біла навіть лаванда. Може, вона не така шикарна, але в поєднанні з іншими лавандами виглядає навіть дуже привабливо. Сантоліни – це три вида маємо сантолін, в них різне квітування, вони відрізняються кольором листочків і кольором квіточок. І це теж така, скажімо, ландшафтна культура, яка не тільки квітує, але утворює дуже такі гарні різнокольорні композиції.
Дуже прості на перший погляд, але такі милі та привабливі ландшафтні куточки квітника ботсаду.
Починають квітувати кореопсис жовтеньким, починають квітувати, у нас дуже велика колекція, дуже зараз виглядає Привабливо енотера місурійська, американського походження, від, ну, від слова місурія, я, я думаю, зрозуміло. Такі в них макоподібні квітки, такі як грамофони, великі, вона квітує протягом всього літа, якщо там умови дозволяють. От, вона теж така ландшафтна. Ми в колекціях намагаємося, до речі, об'єднувати такі рослини, які гарно виглядають в ландшафті, гарно виглядають в клумбах, тобто не тільки в невеличких квітниках аматорських, але й на великих таких якихось ділянках.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".